Привіт, друзі! Розумію, що у вас не так багато часу, тому що зараз екватор літа, але все одно ми працюємо, ви працюєте, активні збіри врожаю, картопля, морква, баклажани, перці. І починаються цибулі. А й зараз я якраз на цибулі. І це, як то кажуть, трошки екстремальні умови вирощування цибулі, але зараз хотів показати на тим, що ми працюємо. Справа, зліва цибуля вже комерційна. Це цибуля, ось, наприклад, дарка. От такий має вже розмір. Оце цибуля олімпа біленька, має отакий розмір. А оце дали на іспитання нам номерний гібрид. Бачите, в якому він жахітному такому стані. В принципі, мені він не подобається. Є що вибрати, але не дуже багато. Ось такого плану цибуля. Але вона точно на продаж, як насінневий матеріал, не піде. Тому ми працюємо над покращенням нашої селекції, над покращенням гібридів, які ми продаємо. Будьте з нами. Здоров'я, терпіння, гарних вам врожаїв!